Троє неповнолітніх мешканців села Здовбиця, що у Здолбунівському районі, знайшли собі протизаконне заняття. Вночі вчиняли крадіжки з автомобілів. Не гребували нічим. Вогнегасник, аптечка, набір ключів, документи, навіть ковдра та викрутка. Всього цього позбулися кілька власників легковиків із Здолбунова. У результаті малолітні злочинці викрали ще й скутер.
Хлопці заволоділи скутером, на якому в подальшому і здійснювали крадіжки. Вони здійснили серію крадіжок з автомобілів, а саме з автомобіля ВАЗ та «Опель Кадет» на території району. Хлопцям повідомлено про підозру за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом».
Всі крадіжки неповнолітні скоїли за добу, збути викрадене ще не встигли. Мати проблеми із законом дітям не вперше. Раніше вони цупили продукти з магазинів, які самі й споживали. Втім, того разу малі зловмисники ще не досягли віку, з якого могли б понести кримінальну відповідальність. Цього разу за скоєне доведеться відповідати перед законом.
Діти належать до неблагополучних та неповних сімей. Їхні батьки, коли їхні діти крали, вони відпочивали за місцем проживання і не мали, і не знали, де наразі знаходяться їхні діти. Правоохоронці звертаються до батьків і просять їх належним чином виконувати свої батьківські обов'язки, доглядати та спостерігати за своїми неповнолітніми дітьми, а також за тим, як вони проводять своє дозвілля.